Найбільша загроза. Експерт розповів, куди буде цілити Росія своїми ракетами і дронами. Повернути систему у повноцінний стан за короткий проміжок часу просто неможливо, вважає експерт.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
У разі колапсу енергосистеми ситуація з відключенням електроенергії в різних областях буде різною. Як і зараз у регіонах Сходу та Північного Сходу світло може бути лише кілька годин на добу. Про це у інтерв'ю Головреду розповідав президент Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», експерт із міжнародних енергетичних відносин і безпеки Михайло Гончар. За його словами, у деяких західних областях тимчасово спостерігається профіцит електроенергії, але передати її в інші регіони неможливо через обмежену пропускну спроможність енергосистеми, адже завдано шкоду низці підстанцій, через які має проходити ця електроенергія. Тому відсутність відключень там – явище тимчасове, зазначив експерт. Гончар зауважив, що росіяни завдають ударів, а енергетики постійно працюють над відновленням. Однак повернути систему у повноцінний стан за короткий проміжок часу просто неможливо. Однак вдається відновлювати її до мінімально необхідного режиму. Це, власне, і відбувається постійно з жовтня, коли поновилися систематичні масовані удари по енергетичній інфраструктурі, пояснив він. Експерт вважає, що ситуація і далі лишатиметься складною. Найбільша загроза, яка і зараз має місце бути, це спроби Росії повністю ізолювати атомні електростанції від енергосистеми. Це робиться шляхом ураження підстанцій, через які передається вироблена атомними блоками електрична енергія. Самі станції можуть продовжувати виробництво, але ж подати цю енергію в мережу неможливо, доки не будуть відремонтовані підстанції та проведена перекомутація ліній. Отже, ситуація виглядає досить складною, але ж не варто малювати апокаліптичних картинок, підсумовує експерт Гончар.